Відтепер завдяки Кабміну підготовлені до суду справи прокуратура може ховати в шухляду. Команда «Стоп корупції» розкаже вам, як завдяки недбало написаному бюджеті на цей рік корупціонерам просто розв'язали руки. Це торішня аварія на нафтобазі під Києвом. Вона забрала щонайменше шість життів і стала найбільшою техногенною катастрофою в Україні після вибуху Чорнобильської АЕС. Жителі прилеглих селищ досі борються з її наслідками.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Проходьте.
Валентина Іванівна живе у селі Путрівка, що також постраждало від вибуху. У будинок нас не пустила, не хотіла турбувати чоловіка. Він уже переніс два інсульти. Дощі з нафти зруйнували врожай та пошкодили крівлю. Тепер Валентина Іванівна збирається судитися із власниками нафтобази.
Ми звернулися, щоб нам якось трошки допомогли в цьому ж, тому що все ж таки це ж і матеріальний ущерб, і моральний ущерб, і здоров'ю треба ж і лікуватися, і все, тим більше, що ми в сім'ї, в нас два, два хворих, ми, я і чоловік.
Але, як і майже півтисячі інших позивачів у цій справі, Валентина навряд відсудить хоч копійку, адже в неї нема грошей, щоб заплатити суду за роботу.
Вони мають сплатити один відсоток від суми, від того, тої, від розміру позовних вимог. В середньому розмір позовних вимог у них триста тисяч, тому вони мають сплатити біля трьох тисяч гривень.
У мене чоловік інсультник, йому кожні півроку, три місяці треба проколювати його, прокапувати. О, а ліки не дешеві зараз, ліки дуже не дешеві. От. І я, я постійно теж на лікуванні, так що у нас дуже ми скрутно.
Якщо ж потерпілий не сплатить цього судового збору, суд не розглядатиме справу взагалі. Проблема із доступом до суду не лише у неплатоспроможних громадян, але про це трохи згодом. Зараз з'ясуємо, як вона виникла взагалі. Торік навесні Верховна Рада ухвалила зміни до закону про судові збори, підготовлені урядом.
В середньому в три-чотири рази, тобто можна сказати, в триста-чотириста відсотків було збільшено судові збори і по майнових, і по немайнових питаннях. Величезна категорія людей в Україні втратила можливість взагалі звернутися до суду. Така проблематика існує. І на клопотання осіб про звільнення від сплати судового збору суди у дев'яноста дев'яти відсотках випадків в Україні сьогодні надають відмову.
У такий спосіб в уряді вирішили наповнити бюджет. Принаймні про це свідчить пояснювальний лист Міністерства юстиції.
Прийняття даного законопроекту має забезпечити кращий доступ до правосуддя, а також збільшити надходження до державного бюджету України від сплати судового збору за новими ставками, що створить передумови для покращення матеріально-технічного забезпечення судів та, відповідно, їх фінансової незалежності.
Щодо доступу до правосуддя, півтисячі жителів Путрівки можуть посперечатися з міністерством. Окрім населення, уряд нагородив судовими зборами ще й прокуратуру. Наскільки там зраділи новаціям, їдемо питати. Прокуратуру зобов'язали платити судовий збір торік із першого вересня, але виділити необхідні кошти ніхто й не збирався. В результаті...
Тільки за чотири місяці а, запровадження судового збору судами повернуто залишено без руху сотні позовів апеляційних касаційних скарг прокурора. При цьому громадяни та держава втратили, фактично втратили можливість відшкодувати кошти, повернути майно на суму понад сімсот мільйонів гривень. Площа неповернутих земельних ділянок складає понад дві тисячі гектарів.
Але економія не закінчилася. У бюджеті на цей рік замість необхідних вісімсот мільйонів гривень на судові збори виділили лише двісті мільйонів. За підрахунками прокуратури, цього не вистачить на представництво у суді впродовж року. І це вже дається в знаки.
Суддя апеляційного суду Київської області ухвалив відмовити у задоволенні клопотання першого заступника прокурора Київської області про відстрочення сплати судового збору, апеляційну скаргу залишити без руху та надати апелянту строк для усунення вказаних недоліків п'ять днів.
Як ми зазначали раніше, в Мін'юсті мотивують появу судового збору, зокрема поповненням бюджету. Але і на цьому ніхто не виграє.
Я думаю, навіть для школяра зрозуміло, що органи прокуратури – це державна установа, вона фінансується виключно з державного бюджету. І таким чином ніякого збільшення надходження коштів в разі запровадження судового збору для органів прокуратури не буде. Це буде перекачування коштів з одного рахунку на інший.
Ми хотіли почути аргументи такої економії від Міністерства фінансів, проте на наш запит там так і не відповіли.
Складається враження, що парламентарі, коли голосували за даний нормативний акт, просто його не читали. Ми маємо величезну проблему і ризики з корупцією, оскільки прокуратура просто може мотивувати, що вона не втрутиться в цю справу, тому що немає зарезервовано коштів на сплату судового збору. Чи не є це корупцією? Звичайно, це корупція. Тому наша думка в цьому розумінні у цій важливій справі полягає в тому, що органи прокуратури мають бути взагалі звільнені від сплати судового збору.
Щоб виправити ситуацію, адміністрація президента ще торік подала законопроект, за яким прокуратура не обтяжується сплатою судового збору. Але потрібної кількості голосів документ не набрав. Деякі політичні сили не дали жодного голосу.
Подається клопотання про відстрочення сплати судового збору.
У дев'яносто дев'ять відсотків
У де...
Не в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, я вас завіряю. Але якщо таке клопотання буде від Генеральної прокуратури, то я вас запевняю, що буде задоволено вісімдесят-дев'яносто відсотків таких клопотань. Але якщо вони будуть зроблені насправді якісно, промотивовано, прообґрунтовано. Інша проблема, що багато людей в Генеральній прокуратурі просто працювати не хочуть.
Проте в парламенті найближчим часом планують повернутися до цього питання.
Це суто політична історія. В нас є купа всяких популістських заяв про те, що давайте зменшимо депутатам зарплату, давайте е, збільшимо там пенсії, давайте ще щось зробимо, не маючи під це жодного ресурсу. Е, точно так же і тут це суто політична історія. Там по цьому судовому збору, е, умовно кажучи, три копійки ми економимо, але ми купу грошей і державних в тому числі втрачаємо на програних оцих позовах.
Я зараз пропонував повернутися до цього питання і повернути можливість без оплати колосальних коштів, котрі не передбачені в бюджеті прокуратури, їхня участь у судових процесах. Бо йдеться ж не про інтереси безпосередньо, скажімо, пана Шокіна.
Поки депутати зволікають із розв'язанням цієї проблеми, правосуддя стало недосяжним. Прокуратура не зможе притягати до відповідальності корупціонерів, а пересічні громадяни, як Валентина Іванівна, залишаються беззахисними у цій системі.